Позвони, пожалуйста, Макс, я не знаю, короче. О, слушай, скинул телефон. Это, позвонишь, да? Крещатик 22, седьмой этаж. Тебе. Тебе. Да. Хорошо, наберешь? Давай.
Все?
Да.
Іди сюди. Я є колишній член ради і заступник голови комісії з інформації і так далі.
Угу.
Тут написано благодійний мистецький фонд імені Михайла Бойчука.
Ага.
Я, ну, так, дійсно так, мобільний і так далі.
Добре, телефони дійсні, я... Добре, я Вадим Торопов, Київське Віче, член Координаційної ради організації.
Дуже приємно. Ну, дуже добре, значить, будемо співпрацювати.
Добре, добре.
Я
Тоді подавайте заяви до Свінтіцького. Ми обрали головою ради Свінтіцького.
так, слухайте сюди, дайте Свінчицькому, хай мене без...
Вітаю.
Тільки що там бачилися.
Ні, ну, ми ж не вітались.
Дайте мої координати Свінчицькому, хай мене туди запише, а потім що інше буде.
Угу. Добре, добре.
Щоб було більше.
Добре.
То я захищав депутата, я того мудака відтягнув, який його хотів.
Дякую. А ви бачили, що відбувалося з депутатом?
Так, бачив, звичайно, та жахливо.
Що відбувалося?
Ну, що відбувалося? Значить, ці негідники, значить, у цивільній формі, так?
Угу.
Ішов депутат, каже, я народний депутат. А вони його тягнуть, один штовхає фізично. Вже, як було б не було людей, вони б його побили. Розумієте, що просто що люди не дали. Це щось жахливе.
Жахливо, щось потрібно протидіяти. Може викликати ще наряд міліції, бо ця куплена.
Обов'язково. Напевно, треба, напевно.
Надійка Неділько, прізвище, громадська організація «Антикорупційний комітет». Підійдіть, будь ласка, на реєстрацію.
Місюра, эполеты растут, растут уже. Елизаветинский полк, Елизаветинский полк. Вітаю. Можна? Давайте до нашої ради ще запишемо. А є списки нашої ради?
Александр Николаевич.
Є, може, список десь до нашої ради, щоб ми вже проводили роботу таку з окремими людьми. От один вже до нашої ради єднається.
Да ні.
Дяків, Дяків.
А, там я. А де той списочок? Подождите. А, от Юрій Юрійович.
А он может мне дать свою визитку?
Слушай, возьми список.
Да, йдемо. Угу.